І я не можу слухати нову версію «Я йду», але її оживляють і роблять актуальною для тих поколінь, які про Юрка Юрченка нічого не знають, і про «Я йду» теж не знають, і не розуміють, що це був хіт, який слухали всі. Хіт, ну знаєте, от пісня року, от «Я йду» точно була в той рік, коли вона вийшла, це була пісня року. Я не знаю, яка пісня затьмарила б «Я йду». Ну, принаймні у дівчат мого віку. Скільки мені там було, не знаю, але я ще в школі вчилася. І Юрко Юрченко, «Я йду», і от надрив, і це все. Зараз це оживляють. Зараз роблять актуальною забуту музику. Я дуже часто показую якісь ретро-хіти в надії на те, що їх будуть переспівувати. Знаєте, і Аня Трінчер навіть переспівала один хіт ретро. Дивимося. Ой.
Дівчатка, як квіти, гарні ми всі, нічого міняти не треба в собі, народжуємося в природній красі, та трішки підправить потрібно мені, піду вколюся я в губи і в груди, і зайвий жир живота підсмокчу, якщо волосся кудряве зрівняю, а якщо рівне його закручу.
Ну. Аня Трінчер така вигадниця, так все гарно робить, так, все гарно, все гарно, але не гарно. Насправді є претензії. Є у мене до неї дуже багато запитань. І зараз вона доспіває, а я поставлю ці запитання.
Проблеми є різні, серйозні і ні. Страждать по дрібницям не треба тобі, і пріоритети розставить пора.
Нам проблема одна, і це клята русня.
І всім нам треба на дрони збирати, експертну думку тримать при собі. І свої гроші потрібно вкладати.
Куплять не суші, а FPV.
Ой, треба купляти не сусі, а FPV, і взагалі найбільша наша проблема – русня. Все хорошо. І от ви почули цю пісню, вона записана в стилі, ну, вона, по-перше, це переспів «Піду втоплюся», яка сама вже в такому стилі, а в стилі от в тому, який ми дуже всі любимо. І от в такому стилі, з одного боку, Аня Трінчер співає цю пісню, а з іншого боку, потім у номері, який називається «Чемпіонат України з потужного патріотизму», і ви можете вже побачити, чому я взагалі клікнула на це. Я б не клікнула, якби не обкладинка. Ну тут обкладинка, в принципі, вже все анонсує. Я зрозуміла, що мені треба подивитися цей номер і знову поговорити з вами про різні рівні жартів і підтекстів, які вкладаються І залежно від того, хто дивиться цей продукт, такі висновки він робить. Ну, давайте ж дивитися. Чемпіонат з патріотизму.
І ми вітаємо вас на першому чемпіонаті України з потужного патріотизму. Чемпіонат України з потужного патріотизму. Все буде Україна! Все буде перемога!
Шукаю шлях, шлях, шлях до перемоги.
І сьогодні ми дізнаємося, хто ж з цих суперфіналістів переможе.
Переможе Україна!
Яка ти козачка, і це правильна відповідь! Змагання ще не почалося, а вона вже перемагає, тому що вона українка, а українці завжди перемагають.
І от що я хочу сказати. Аня Трінчер, яка ти козачка, і от це от все, йдемо до перемоги, дует з, точніше, тріо з Олею Поляковою і з Позитивом. І це все Аня Трінчер робить over дофіга шароварного говняного продукта, включно зі своїми медитаціями. І з одного боку, цей скетч міг би бути смішним, якби це була очевидна насмішка над Ані Трінчер і всіми тими, хто паразитує на шароварному продукті, створюючи його і монетизуючи його, привертаючи до нього увагу, тощо, тощо. Але, знаєте, це як в мультику. Коли ти включаєш мультфільм, там є декілька рівнів. Там є рівень для дітей, коли їм цікаво дивитися історію і смішно. І рівень для дорослих, коли їм теж цікаво дивитися історію і смішно. Тому що хороший продукт, він зроблений так, що батьки, які прийшли з дітьми дивитися в кінотеатрі мультик, теж мають отримати якесь задоволення. І, в принципі, дуже часто нам смішні якісь речі, які діти наші не розуміють, але для батьків теж як розвага туди включається те, що наші діти просто не здатні считати. І от у мене питання: а як считають цей продукт глядачі Ані Трінчер і її гумора? Як считають цей продукт ті, хто включають Лігу сміха, щоб посміятися? Як считають цей продукт люди, які не знають, що над шароварщиною, і що таке шароварщина, і що це кабзда повна, і що це привід для насмішки, і що сама Аня Трінчер є дуже яскравим гравцем цієї сцени шароварної, і що це може бути насмішка над Анною Трінчер. Чи сприймуть вони все як Насмішку над українцями. Тому що тут може бути багато рівнів, але я бачу тут насмішку над українцями. Я не бачу тут ні насмішки над Ані Трінчер, я не бачу тут ні насмішки над тими, хто паразитує на шароварництві. Я бачу тут тільки маркерні жарти, які показують насправді жертв тієї роботи, яку роблять шароварники. Тому що у нас дійсно є люди, які вважають, що українство – це з'їсти борща з салом, вдягти віночок, тому що їм так розказав популярний продукт масовий. А масовий продукт робить Аня Трінчер зі своїми піснями «Яка ти козачка». Але жарти вона робить не з приводу себя, хоча, звісно, вона виступає на сцені, а з приводу тих людей, які потім вважають, що вони зрозуміли, що таке українство, споживаючи її продукт. Маю надію, що я понятно пояснила.
Перше питання. В якому році було засновано місто Київ?
482 рік. 503.
Раніше, ніж Москва!
Правильна відповідь!
Над чим вони сміються? Ну, не над Ані же Трінчер. Вони сміються над українцями, яких привчили ржать над русскими, яких привчили, що давайте будемо ржать, що у русських масло подорожало, а потім в наступному сюжеті показують, що у нас картопля дорога. Це те, що я показувала в понеділок про ТСН, коли робила випуск. І от спочатку масовий продукт привчає українців, що це українство, оте-то от, а потім рже над ними. І потім вони ще більше з огидою ставляться до українського. Тому що їм спочатку продали українське, точніше, карикатуру як українське, вони цю карикатуру приміряли, потім їх висміяли, і потім вони такі: ми не хочемо бути цими відсталими.
Найскладніше питання. Питання, на яке майже неможливо відповісти. Питання з зірочкою. Яку наклейку ви оберете, щоб наклеїти її на скло автомобіля? Доброго вечора, ми з України. Чи русский военный корабль іди нахуй?
А... Доброго вечора, йди на!
І це правильна відповідь, і це правильна відповідь.
І це знову ж таки питання гумору 95-го квартала, дізель-шоу, Ліги сміха і так далі. Ці бляді, вибачте, ну, вони завжди сміються не над тим, що потребує висміювання. Вони роблять звіздою свого шоу Аню Трінчер, тупоголову курку, яка своїм продуктом просто засирає ринок для тих, хто думає, що медитації, які робить Аня Трінчер, це медитації, що пісні, які робить Аня Трінчер, це пісні, що гумор, який робить Аня Трінчер, це гумор. Вони спочатку засирають весь простір вот этим масовим продуктом, а потім ржуть над його споживачами, яких самі скалічили этим продуктом.
І зараз ми дізнаємося, хто переможе. І перемогу отримає. Перемогу здобуває. Перемога дістається. Перемога. Перемога буде! Перемога буде!
А от оце, ну це про що? Це про що зараз? Перемога буде, і вони ржуть над цим. Подивіться, які смішні українці, які говорять, перемога буде. Про що цей гумор? Оце скажіть мені. Над чим вони сміються? Аня, Аня, альо! Поясни мені, який жарт ти цим заховала? Дуже смішно дивитися на українців, які не знають, за що триматися і тримаються за що-то. Я можу сказати, що насправді частково карма вже прийшла до Ані, є верблюд на Київщині, і він уже за нас трошки помстився.
А от в обличчя Ані Трінчер плюнув верблюд. Здивовані, так?
Я вважаю, що Ані треба підійти ще до верблюду ззаду, щоб він на неї ще насрав, тому що в голові і так насрана, і вона це відіграє.
Вирішила пригостити смаколиком верблюда і, як сама жартує, заспівати йому свою нову пісню. От тільки пан верблюд такої честі не зацінив і смачно харкнув Ані прямісінько в обличчя. Хоча, хто зна, може, так він навпаки намагався висловити співачці свою прихильність.
Я гадаю, що треба піти до верблюда в гості ще раз. Реально. Щоб він висловив прихильність ще ззаду. Це ще один продукт розважальний для українців. Спочатку їм масово продають кал, потім цей кал висміють, і потім українці такі: ми не хочемо бути українцями, бо українці кончені. Тому що хто це продав? А потім Аня говорить: я ходжу по кастингам, і тоді росіяни окупували весь ринок, і я приходжу, а їм треба русяві, а я караока чорноброва, така українського типажа, і я їм не підходжу, бо їм потрібні русяві. І я дуже страдала від того, як був росіянами сформований ринок. Так ти ж среш на українців, ти ж среш на те, щоб українці були незалежними від Росії. Ну, я розумію, що, звісно, там взагалі ніяких причинно-наслідкових думок в голові немає. Вона не усвідомлює, в чому вона бере участь. Вона реально не усвідомлює, вона тупая. Но я трошечки заздрю тому верблюду, тому що він молодець. Трошки помстився за нас усіх.
А от в обличчя Ані Трінчер плюнув верблюд. Здивовані, так?
Ні, я не здивована. <laughs> Всі ми цей верблюд. Je suis верблюд. Je suis верблюд. І я думаю, що ви кожен подумки теж про це подумали, коли подивилися цей сюжет. Тому що я не розумію, про що цей жарт. Хто мені пояснить, про що цей жарт, тому я не знаю. Респектос.
І зараз ми дізнаємося, хто переможе. І перемогу отримає. Перемогу здобуває. Перемога дістається. Перемога. Перемога буде! Перемога буде!
Дійсно, мені здається, що саме зараз дуже на часі жартувати з приводу того, що українці хочуть перемогу. І хочуть, щоб Росія програла і зникла. Це ж якраз от наразі просто, от зараз прямо треба про це жартувати.